Щойно знімала вам прочитане за листопад і загалом коротко розказувала про кожну книжку, прочитану цієї осені, тож відео переглядайте, воно вже вийшло на каналі. А зараз я знімаю для вас розпаковку адвент-календаря. Як і обіцяла, бонусне відео, якщо ви пропустили, то минулого тижня таке також виходило. Я розпаковувала адвент по жорстокому принцу. Зараз же ж у мене теж є книжковий адвент по Алісі в країні див. Хто любить піни, лишайтеся, вам сподобається. Бачу, litjoy мені дали подарунок. Це компанія, яка, власне, виготовила цей адвент-календар і минулий. У нас тут є міфологічна аркана. Я не знаю, хто він, але я думаю, ви підкажете. Дядько у вигляді якогось Аполлона Зевса, який тримає землю. Отже, мені додали pin. І сам адвент. Так, є ось таке полотно, куди, власне, буде потрібно і кріпити усі піни. І воно у вигляді чаювання. У нас тут столик, кріселка, все готове, власне. <laughs> Я не знаю, чого очікувати. Так, тут пише, що ми усі тут божевільні. Pin адвент від litjoy. Дуже мені подобається, як вони це все опакували. Такий оксамитовий мішечок і всередині теж мішечки. Пронумеровані всі. Надіюсь, вам видно. Зараз будемо по черзі відкривати. Давайте я дістану всі і ми почнемо з першого числа. Порожньо. Одразу скажу, що я хочу красивезного чешира. Дуже маю велику надію, що серед цих пінів знайдеться чешир, який потрапить в моє сердечко. Отже, перший мішечок. Відкриваємо перший pin. Капелюшник. Дуже красива робота. Багато золотка. Мені подобається. Давайте його одразу і прикріпимо.
Мені подобається, що тут два кріплення більш надійно, менше шансів загубити pin. Я їх загалом колекціоную, у мене дуже багато на джинсовці пінів на двох кишеньках. Так. Перший готовий. Я можу тут десь тут закріпити, щоб воно мені не падало. Другий мішечок. Аліса, кролик, хто там зараз буде? Це кіт, це Чешир, я бачу вушка. Це Чешир. У нього хвостик пружинкою і тут дві трояндочки, йой. Ну, мені подобається, могли зробити краще, але <laughs> красиво. Третій мішечок відкриваємо. Я без ідей, що то можна придумати на дванадцять пінів по цій історії. Фламінго, може, яке буде. Чайник? <laughs> Там ще й всередині мишка є. Соня. Четвертий мішечок. У мене жодних здогадок. Ну, Аліса має бути. Мабуть, червона королева буде. Е, можливо, тут гусінь? А ні, drink me, окей. Це красиво. Грибочок, пляшечка з надписом «Випий мене», мені подобається. До речі, та, я би хотіла, щоб тут була гусінь, яка курить свій кальян на грибочку. Це було би круто. І від фламінго теж не відмовлюся, і королеву хочу. Особливо після прочитання безсердечної. До речі, оце знімала відео і забула її повернути. Так красиво. Так, п'ятий, п'ятий мішечок відкривається вже сам.
Що там? Що там? Королева. Красиво. Як на мене, цей pin пасує навіть безсердечній. Дуже красиво. Носитиму на джинсовці. Так блистить класно. Ну, поки що я вам скажу, це дуже навіть гарно. Так, шостий. Ну, мабуть, пора Алісу або кролика. Білий кролик. Троянди? Просто троянди? А, не просто троянди. Це ті діснеївські, які мають обличчя. Ні, ну красиво. Сьомий мішечок відкриваємо. Кролик. Тут вушка бачу. І, можливо, чашечка. Як гарно. Який він чудесний. Це мій улюблений. Восьмий. Кого у нас тут немає? Немає Аліси. Надіюсь, короля не буде. О, щось незрозуміле, схоже на якусь лампу з трояндами і картою. Поки що він мені подобається найменше. Так, лишається чотири піни. Відкриваємо. Ага, він відкритий. Дев'ятий мішечок відкритий. Чашечки, чашечки. І тут мишка, і тут мишка. Чи то в мене з зором проблеми? Бо тут мишку видно чіткіше значно, навіть хвостик видно. Ось чашечки мені подобаються. Ну, в принципі, я би не відмовилась від ще одного чешира. Це гусінь. І я бачу. О, так. Кайфово. Мені це також дуже подобається.
Блазня. І так, передостанній мішечок. Хм. Можливо, це ключик. Поняття не маю. О, це Аліса. Королева мені подобається більше. І такий бантик великий. І взагалі мені подобається Аліса, коли вона брюнетка. У вас є якісь здогадки? У мене жодних. Останній, дванадцятий мішечок. Це годинник і кролик. О, так. Він мені так подобається. Дуже красивий. Шикарна колекція пінів. Отже, так виглядає адвент-календар по Алісі в країні див від litjoy. Зараз показую вам ближче. Напишіть, який вам подобається pin найбільше. Можливо, у вас є якісь фаворити. І загалом пишіть, який вам персонаж подобається в цій історії. Ой, мені дуже подобається. Це для мене щось таке особливе. Якщо ви пропустили попередню розпаковку адвента по жорстокому принцу, це підліткове фентезі, яке я дуже рекомендую, то переходьте на канал, переглядайте. Дякую вам за перегляд, підтримайте відео пальчиком вверх. Ну, не відео, а мене. Це мене мотивує, додає бажання знімати вам кожного тижня. І до зустрічі наступної суботи.